Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус попрямував у землі Тирські і Сидонські. І, ввійшовши в дім, Він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла і припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Дозволь спершу, щоб наситилися діти, бо недобре забрати хліб дітей, кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти від того, що є для дітей». І він сказав їй: «За це слово іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Слово Господнє.
Дуже зворушлива історія. І багато є таких нюансів, де би можна було задавати запитання, чому це, чому так, чому Ісус так відповів. Але хочу звернути нашу увагу на один аспект. Чому і як дух нечистий увійшов у дівчинку? І як це сталося, що мама, яка прийшла до Ісуса, чує потім, що біс залишив її доньку, і вона це побачила. Те, що нам потрібно зрозуміти і бути уважним до цього, що біс, тобто дух, злий дух, він входить лише туди, куди його впускають. Але це впускання може бути таким чином, що людина не свідома, що вона його впускає. Тобто людина, яка нарушає закони, духовні закони, робить щось, через що біс входить в її життя.
Біс входить туди, де не зайняте місце Ісусом, де не зайняте місце Богом. От можуть люди жити, родина, якась сім'я, і їм здається, що все добре, але там, ну, є якась зрада, є якесь віддавання себе грошам, є бажання влади, є якась брехня, є якась нечистота в житті чоловіка чи мами. Тобто є щось, що приваблює туди біса. Тому ми маємо, властиво, десять заповідей, тому ми маємо навчання Ісуса, яке говорить про те, що значить, коли ти підпорядковуєш себе під владу Божу. Ті, які з вас мають такий досвід, що як це, коли без Ісуса, коли зло входить в твоє життя, або, може, ті, які мають досвід, що були там, в тій темряві, і коли пережили навернення, як змінилося, коли війшов Ісус під владою, якою були. Я пам'ятаю, в дитинстві мої батьки, вони, ну, були добрими людьми, але не сповідалися, не причащалися, дома молитви не було. І я, як дитина, пам'ятаю такий якийсь страх, якусь тривогу, якусь присутність. Я боявся опустити часами руку. У мене було таке враження, що під ліжком якась змія. Періодично були якісь сварки, якісь вибухи, якесь таке відчуття якоїсь, ну, чорної сили, якоїсь демонічної сили. Чому? Тому що батьки мають владу над життям дитини. Поки дитина неповнолітня, тобто поки дитина не використовує свій розум і свою волю, це батьки отримали владу над життям дитини. Який дух буде володіти дома? Якого духа має тато, якого духа має мама? Який дух живе в житті тата, мами, на такого духа і буде відкрита дитина. І поки дитина не робить свідомий вибір, владу мають батьки, владу мають дорослі. І дівчинка мами, ми можемо собі подумати, що це мама, яка розуміє, що щось нечистого володіє над дівчинкою. Можливо, вона ходила по своїх богах, по своїх богах, і це не змінювалося. І вона почула і побачила в Ісусі, що це той, який може владою, яку Він має, вигнати біса, вигнати нечисту силу з життя цієї дитини.
І що далі відбувається? Тобто мама, яка падає до ніг Ісуса, вона визнає таким чином, що Ісус, ти маєш владу, ти маєш владу, ти маєш владу. Навіть коли Ісус говорить, ну добре, чекай, але здивись, стільки служінь, стільки людей, я щойно прийшов сюди, щоб трошки відпочити, цей ізраїльський народ, який відвернувся, ну немає в мене стільки часу, щоб всюди піти. Я втілений, я людина, я обмежений. Вона каже, так, ну але ну трошки принаймні зверни свою увагу на те, щоб твоя благодать прийшла і до мене, і до нас, до тих, які є ще людьми, які не визнали Бога Творця, яким є Яхве. Ісус говорить, що от твоє визнання, твоя відкритість, твоя покора, твоя наполегливість стала місцем, що сила через твоє серце, яке відкрилось на мене, прийшло тепер до твоєї дитини, владу, світло, в якій ти упокорилась, прийшло в вашу, ваш стосунок, ваше життя, і через цю владу, яку мама має над життям дитини, духовну владу, Ісус говорить, що іди додому, біс залишив твою дитину. Мама приходить і так бачить, що дівчинка на ліжку, і біс залишив її. Ми отримали владу. Кожен із нас, ми отримали владу. Владу отримали над тим, хто є в нашому серці, чи Ісус, чи Бог-Творець, чи якщо його там немає, то хтось щось інший буде туди йти. Знаєте цю е, пословицю «святе місце пустим не буває». І ми маємо певну владу один над одним. Над дорослими все рівно людина вирішує сама, але батьки, які мають малих дітей, пам'ятайте, що ваш духовний стан, те, що відбувається в вашому серці, прямо впливає на те, в якій духовній атмосфері і під чиєю владу знаходиться ваша дитина. Тому часто, коли є якісь труднощі, не дитину потрібно водити кудись, а батькам потрібно навертатися. Батькам потрібно, щоб Ісус володів в їхньому житті, і тоді і дитині буде добре.